До хати!
Мордейку попросіть.
Пустіть до хати!
Аго, хто такий?
Пес рябий, баран хуторовий, пустіть до хати!
Не пустимо в хату, дуже вас багато.
Пустіть ліпше, бо буде гірше.
Ми як візьмемо рогатини, поламаємо вам спини.
Дівчатонька, голуб'ятонька, ми ж прийшли не битися, а миритися, гостинці принесли.
Добрий вечір всім дівчатам. З калитою будьте здорові!
З калитою золотою.
З пресвітлим святом!
Оце та калита, славна та красна, на увесь світ ясна.
А де ж ваш старший? Хочемо на нього подивитись і перевірити, чи знає свій устав.
Мене старшим обрали, а устав наш такий: гуляти чесно, тихо та смирно, як слід кожному поважному парубоству, так, як гуляли наші діди та батьки. Господиня на вечорницях поважати, як матір, та пам'ятати, що кожна чесна дівчина — то є честь усього села. Це є наш устав.
Що ж, гарного старшого обрали. Вечорниці будуть добрі.
Помагай, Боже!
Сонце заходить, калита сходить! Їду, їду калиту кусати.
А я буду сажею писати.
А я вкушу.
А я вкушу.
О, не вкусив, не вкусив!
Їду, їду калиту кусати.
А ти хто?
Я кравець, а ти хто?
Я калюжний, ти звідки?
Я з Благовіщенська.
Чого хочеш від нас?
Калиту кусати.
А як її звати?
Сонячна звати.
Коли ніч від нас відійде?
Лишень сонце зійде.
Чи зумієш калиту дістати?
І вмію, і знаю, конем білим доскакаю.
Та хіба це кінь, це якась шкапа на ноги зіп'ята?
Діду, діду, я на коцюбі їду.
Що везеш?
Міх.
А що в міху?
Сміх.
То засмійся!
Нема чого реготати, коли їдеш калиту кусати.
О, вкусив, вкусив!
Калитники, житники, слави дбайте, калиту славляйте, аби наше з нами до кінця віку було.
Ой, пора уже збиратися додому, а то прийшли вечорниці, а підемо з досвітом.
Тітонько, бувайте здорові! Ще раз із святом вас!
Спасибі, тітонько, за вашу гостинність, науку, материнську увагу та повагу до нас.
Дякую вам, хлопці, що завітали на наші вечорниці.
Погуляли, повеселилися, час додому.